Всім привіт! Сьогодні, як я вам і обіцяв, сьогодні, напевно, їдемо і будемо проходити ті самі експерименти. Те, що я вам і говорив. Ну, поїхали. Зараз я розганюся на 50. Ого, як я вже швидко їду. А це тільки 37. А має бути 50. Во, поїхали. Всьо. Зараз я в поїзді, мені дуже важко керувати гаджетом. Ну, дуже важко мені. Розумієте? Та й підтримайте мене, будь ласка, своїми лайками, тоді я не буду такий засумний. О, все, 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 дякую за лайки. За мені лайки підказали. Диви, диви. Ідем, ідем. А, я чуть не упав. Дуже страшно. А, да, я вже все, спускаємося. Тут у нас ось таке. Ой, я чуть не вибив. Тут можна жити. Проходимо між коврик. Таке між коврик, між то, що я вам обіцяв, між перила. Ну, а далі тик-тик-тик, спускаємося і йдемо сюди. Тик-тик-тик, що там далі? Ну, а далі ось це можна пройти скрізь один раз. Ідем, ідем, ідем. Ну, тут я вже крізь перила. Ну, скільки там? Ну, ще багато. Ще багато. Давайте, я вже тут тик-тик-тик-тик. І між перила. Так, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Скрізь, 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 скрізь. А отак. Я геній, блин. А! Газуй! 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 Куда? <laughs> Я просто вже весь автобус пройшов. Куда, куда, куда? О, а як я так заліз? Ну, класно. Все, поїхали, поїхали. Поїхали. Так, зараз розганяюся на 100 км в годину і їдемо до міста, подивимося, що там є.
Ого, як я вже скоро їду. Давайте. О, дивіться, як це йде. Як в Майнкрафті доріжка йде за нами. Ого, тут я би хотів би зупинитись. Ну, вже як є. Я вже цілий день буду людиною. Давайте, давайте, вже до 100 доб'ємо. А після 100 я чисто буду говорити з вами. Залагало. Ну, це дві частини. Так то що. О, все, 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 все. Дивіться, як я газую. Що, підемо вперед? Головне, щоб я не випав. Якщо я випаду, то це вже буде занадто, занадто пізно зупинити це все. От коли буде 1 кілометр до міста, один км, чи це км до міста, то тоді ми вже будемо зупиняти скоро. Ну, я думаю, що 11 вже доїде. Так, давайте, поїхали далі. Поїхали. Зараз грає невеличка музика. Це не я підкрутив, но хай грає. Грає. Так, їдемо, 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 їдемо. Ну що, вже скільки? Уже 91. Так, нам треба доїхати до міста. Якщо ми не доїдемо, то це буде дуже-дуже сумно. Давайте. Грай невеличка музичка. Да, давайте. Газуй, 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 газуй. Давайте доїдемо до того міста. Одну серію. Вже після міста будемо закінчувати.
Скільки вже кілометрів? Ну, я буду декоторий час мовчати. Одну хвилину помовчу десь. Ну, все. Можете перемотати на пару секунд, а пізніше дивитися якісь. А мені треба відійти на декотрі справи. Бабу, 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 бабу.
Болить. Скільки ж там? Ви не замучилися ще? Не я ще так. Ще й за айфон. Пес патрон. Патрон. Пес патрон. Пес патрон. Крутіший за айфон. Пес патрон.